Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Це відео «Чому матеріали використовують повторно?». З давніх давен люди для власних потреб використовують речовини, що існують у природі або добуті з природної сировини. Це корисні копалини, речовини рослинного походження, це деревина, цукор, крохмаль, олії, природний каучук, волокна бавовни, льону, речовини тваринного походження – це білки, жири, волокна хутра. Природні речовини – це речовини, що існують у природі. Штучні матеріали виробляють з природних речовин. Нині наука хімія допомагає людству створювати величезну кількість речовин, яких немає у природі. Такі речовини значно дешевші. З них виготовляють одяг, предмети побуту, їх застосовують у транспорті, будівництві, для приготування та зберігання їжі, для прання і чищення одягу тощо. Нові штучно створені матеріали зробили наше життя комфортнішим. Для створення штучних матеріалів використовують продукти переробки нафти, природного газу, кам'яного вугілля. До штучних матеріалів належать пластмаси. Пластмаси досить міцні, їх легко формувати, обробляти, забарвлювати. Це відомий вам поліетилен, з якого виробляють пакувальну плівку та плівку для теплиць, водопровідні й каналізаційні труби, електроізоляцію, предмети побуту. З інших видів пластмаси виготовляють одноразові шприци, посуд, стільці, столи, труби та інше. Каучук не втратив свого практичного значення, і його добувають у великій кількості із соку деяких рослин. Створено синтетичні каучуки. З них виготовляють шини, взуття, іграшки. До штучних матеріалів належать хімічні волокна. Одні хімічні волокна одержують у процесі переробки деревини, інші – газу й вугілля. Такі хімічні волокна називають синтетичними. Із синтетичних волокон виготовляють канати, риболовні сітки, декоративні тканини, трикотажні вироби, штучне хутро.
Сучасні виробники кросівок почали виготовляти свою продукцію з перероблених матеріалів. У Нідерландах з'явилася перша велосипедна доріжка з перероблених пластикових пляшок та упаковок. Очікується, що таке покриття буде втричі витривалішим, ніж асфальт. Дякуємо вам за перегляд і до наступних цікавих відео.